СПА-басейн у бізнес-клубі. Символ чи потреба? На перший погляд може здатися, що це розкіш, створена лише для статусу. Але сучасні бізнес-клуби дивляться ширше. Е, СПА – це не тільки красива картинка, а й інструмент, що реально працює на імідж і ефективність. По-перше, це зона для неформальних переговорів. Е, Коли партнери зустрічаються у спокійній атмосфері, без краваток і формальностей, діалог йде легше. По-друге, це інвестиція у здоров'я членів клубу. Е, Тепла вода знімає напругу, гідромасаж допомагає відновлювати сили, а регулярний релакс підвищує стресостійкість. Е, Для бізнесменів це означає більше енергії та концентрації. По-третє, СПА-басейн – це символ клубної культури. Тут ми не лише працюємо, а й живемо у балансі. Іронія в тому, що ще кілька років тому такі рішення виглядали як забаганка. Сьогодні ж наявність СПА у бізнес-просторі вважається нормою для преміальних локацій. Це і знак рівня, і практичний інструмент утримання членів клубу. Тож відповідь проста: СПА, басейн у бізнес-клубі і символ, і потреба одночасно. Хочете зробити ваш простір привабливішим для успішних людей? У СПА? У SpaGalaxy ми допоможемо інтегрувати СПА у будь-який бізнес-простір. Е, Підписуйтесь і залишайте заявку. Час вивести клуб на новий рівень.